Косметика LCF в Eva або що відбувається з цією косметикою. Усі в коментарях пишуть мені, який поганий бренд Ловіт, Софі Аврора. Але чомусь про цей бренд багато мені людей писали, який він класний за свої кошти. Перше, на що я звернула увагу, це на ось такі рум'яна в стіку, коштували вони 40 гривень. Начебто є в трьох кольорах, я обрала для свотча 02 і, знаєте, непогано. Я не такої думки, якщо дешево дорівнює погано, але ось цей продукт Oil Gloss для body та face – це просто жесть. Ця штука максимально жирна, не варто її наносити на обличчя, тому що я не знаю, що з вашим обличчям буде після ось цього. Далі привернула мою увагу така база під макіяж. Два в одному, таке класне пакування, SPF 15. Наобіцяли всього, чого можна, все, що знають, наносимо на руку, такий, до речі, дозатор, і це жесть. Я не знаю, як це описати. Я намагалася це якось розтерти, втерти, але ось так це все виходило. Не дуже враження залишила ця косметика в мене, але якщо ви знаєте якийсь класний продукт від LCF, пишіть його в коментарях. Та, можливо, я його придбаю і затестую на відео. Ну що, бувай!